І всім привітик! Сьогодні знімаю по сюрпризи. У нас є сьогодні новиночка, але не від мене, а від моєї сестри. Як я говорила, коли у мене була колекція «Ответ вопрос» чи факти про мене, я говорила, що у мене є одна близняшка, але вона, типу, як, ну, не знімає по моїй сюрпризи, лише я. Ну, але цьому немає значення, бо це просто, ну, типу, моя сестра. Ну, я маю, тут немає значення, що близняшка і сестра, і вона мені дала таку колекцію прикольну. Тут перший пакетик має відкрити цей, другий цей, третій і четвертий. Я хотіла вибрати два. Е, типу куклу і аксесуар один. Вона сказала, що ну, вона мені поможе якось наклеїти, тому що там, типу, просто як наклейка, якось треба акуратно наклеїти, не дуже. Кажуть, пакетики тут так, так собі, але всередині дуже прикольно вона малює. Вона малює дуже прикольно. Давайте почнемо розпаковочку. Давайте відкриємо ось цей от. З колекції тапочки і з колекції аеропорт. Ну, слідчого відео, на жаль, закінчимо. З колекції пудра. Давайте ось цей з Нюшею, якщо я не помиляюсь. Такий прикол, типу я. Ладно, я шутю. М, якби не така. Давайте виберемо два пакетика ось цих. На жаль, закінчимо колекцію Hello Kitty і із колекції Осінь. Давайте виберемо жовтий. З колекції покупки чи речі. Давайте з ластівочкою виберемо з другого боку це таблетки. Із нашої попередньої новиночки дуже прям прикольної. Почаще буду робити такі колекції прикольні. Це капсі. Давайте виберемо сьогодні ось такі от прикольненькі. Дальше. А, ну, вся розпаковка така от. У нас іде аж на розпаковку дев'ять моїх пакетиків і два сестри. Так, давайте почнемо з великого каталогу, як завжди. З колекції тапочки чи шльопанці. Цю колекцію дуже довго робила, тут було шістнадцять пакетиків і наклеїчок п'ятдесят один має бути. Бо у кожній три. Нам попадається такі от з яєчницею, з такою от візерункою і з таким от милу мордочку. Так, наклеїмо.
У рядок такої пішло. Закінчуємо третій ряд тут. І переходимо до меншого каталогу. Давайте почнемо з колекції. Це типу пудра, але нам попадаються речі від одного до трьох. Так, нам попалася оце ось такі от, типу, популярна фігурка, якби, ну, я не знаю, як це називається, ну, не пупсики. Такі ж на головки якогось фрукта. Там ягоди, яблука, ось такі нам попадається. І така от футболочка можна за номером сорок один. Сюди приклеїмо і все, от давайте сюди кудись. Прикольно таке у нас виходить. Дуже багато вже цих всяких наклеїчок. Наклеїчок таких от картинок. Переходимо до колекції. Це хочу відкрити Hello Kitty. Думала аеропорт, але це Hello Kitty, а от. Всі на камері це дуже якби видно, але в реальності воно таке світло, що навіть не видно, що так прям з'єднані букви, на камері воно дуже видно, прям добре букви ці на пакетику. Нам попадається ось така от дуже прикольна наклеїчка, це Pennywise. Дивилася цей фільм. Е, у дев'ять років, якщо не помиляюсь. Вже мені дванадцять. Ну, він дуже страшний, типу, але прикольний. Я люблю, кстати, страшилки. Ми, на жаль, сьогодні закінчимо цю колекцію, жалко дуже. Ну ладно. Зараз відкриємо колекцію Аеропорт і Барбі. Давайте першу, першу колекцію Аеропорт відкриємо. Трішечки, случайно, тільки що увиділа через пакетик, що, що просвічувалося. Це маска, типу спати в самольоті чи аеропорті тут. Ну, в самольоті. Давайте зверху трішки фотоапарата, нічого. Колекція Барбі.
Попалася шльопанці. Такі от з Барбі. Клеїмо сюди, щоб влізло потім. У нас багато ще пакетиків. Але я планувала там дивилася, воно влізлося. Попадається такі от прикольні ліснички Барбі. Типу від бренда Барбі, але такого ще не було, це просто таке як мультяшне. Такі ліснички, так от клеїться. Дальше колекція це осінь. Давайте відкриємо мою колекцію. Так. Попадається така тиква, що улыбається. Сюди от приклеїмо. Це наша попередня новиночка дуже прикольна, це капсі. Ну, тут теж під номерами. Ой. Під номером три пише. Під номером три це на інші сторінки. Кстати, тут лише п'ять пакетиків з цієї колекції, тому я практично, ну, типу, вже запомнила, які там мають бути, які тут. Номер три ось сюди. Де тут корівно. Це ми обираємо. Що нам тут попалося? Це ось такий от ведмедик прикольненький. Він буде ось сюди от. Тако. Милий такий. Клеїмо його так от. Дуже така прикольна мила колекція. Остання колекція, яку ми сьогодні відкрили з моїх всіх колекцій, це покупки.
А, ну, я забула сказати, там ще попадаються нам доповнительні покупки, там речі і може попадаються тварини. Давайте приклеїмо її за межу туди от. Попадалося таке, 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 таке. Ну йде наша. І далі наша нова колекція. Це колекція з тридцяти, вона мені ще дала сторінку, я її приклеїла скотчем отут от. Скотчем. І я зараз покличу, бо вона говорила, що ну, якось мені поможе заклеїти, бо ну, вона зробила якось не просто як наклейка. Кстати, звати Ксюша, ну а мене Тоня. Вау, тут прям красиво. Дуже прикольно прям. Прям краще даже, <laughs> чим я. Давайте таку це приклеїмо. Ще другий пакетик аксесуар. Нам попа- Вау, попадається ось така от кофточка. Я зараз її покличу. Вона мені сказала, що вона це здере, бо тут таке, типу, як, ну, окрема цепочка. Я здеру поки що куклу. Чи не знайти кінчик? Дуже залипательно вона здерла. Я не можу знайти кінчик. Знайшла кінчик. Бо це прям дуже залипательно. Така дуже прикольна кукла. І зараз можна я приклею? Ну, а на цьому все. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Така у нас кукла. І на цьому все. Всім пока!